Я Морис Вікторія, тренер з повітряної гімнастики. Уже понад 5 років викладаю, працюю з дітками приблизно з 3-3,5 років. Ця робота приносить величезне задоволення. З дітками нелегко працювати, це є велика відповідальність, звичайно ж. Знаю, що я роблю корисну роботу, я їм допомагаю розвиватися фізично, також морально завжди їх підтримую у всьому. Тому це для мене і в першу чергу хобі, і робота.
Я займаюся повітряною акробатикою вже понад 3 роки. Я побачила в інтернеті, де дуже гарні елементи на повітряному гамаці, і я дуже захотіла і пішла в цю студію. Найбільше мені подобається це робити всякі обриви там, з петельок. А елементи також дуже шпагати різні подобаються, зірка там шпагат з затяжкою дуже подобається. Ну, спочатку було страшно виступати, саме виходити на сцену. Там суперники досить сильні були, але я досить гарно виступила і зайняла третє місце. Коли я тільки прийшла на акробатику, з перших днів мені дуже подобалося заняття, та тренерка моя Вікторія дуже хороша, завжди підтримує, пояснює, як робити той елемент, підтримує, завжди навчила вірити в себе. На змаганнях за кулісами ми дуже з дівчатами переживали, та вона нам підтримала, казала, що у нас дуже все гарно виходить, що ми молодці. І взагалі мені дуже подобається ця тренерка, вона найкраща.
Скільки, до речі, у вас займається? Їх дуже велика кількість. В місяць, якщо рахувати, це є понад 100 дітей. Індивідуально ми тренуємося, звичайно, і 18 років, і старші також приходять. Покращувати себе, пробувати. Навіть дівчата і 20 років пробують себе в цьому спорті, і це не є обмеження у віці, розумієте? Тут потрібно себе пробувати, розтягуватись, тому що можна приходити у 20-40 років і розтягуватися, тому що наше тіло може розтягуватись в будь-якому віці. Немає обмеження, насправді. Ну, полотно дає нам можливість, воно підлаштовується і витримує вагу до 200 кг. Відповідно, воно підлаштовується під ваш зріст, під вашу вагу. І, відповідно, вже під саму людину. І розтяжка все одно допомагає, відповідно, і покращити тонус м'язів. Крім розтяжки, ми обов'язково підкачуємо своє тіло, щоб змогти себе втримати на полотні, тому що, крім гнучкості, тут обов'язково потрібна сила, Спритність і координація обов'язково. У 24-му, 23 роках ми також з дівчатками їздили на всеукраїнське змагання у Львові. У Франківську, на жаль, не було, але у Львові ми також займали призові третє місця. Ми тренуємося всі разом як команда, і ми навпаки маємо підтримувати один одного, незважаючи в кожного на рівень розтяжки чи сили, чи координації. У кожного є так свої складнощі, кожен зустрічається з ними, але ми їх пробуємо долати далі і тренуватися, покращувати свої здібності.